Вони надихають, розслабляють та роблять так, аби по тілу бігли мурашки. Ясну гору у Гошові заполонили мелодії дзвонів. На Прикарпатті відбувся перший в Україні міжнародний фестиваль карильйонного мистецтва. Ці музичні інструменти схожі на клавішні, втім грають на них не пальцями, а кулаками. Кожен удар викликає звук окремого дзвону. Так музиканти і створюють свої мелодії.
То я просто відключилася. Він дозволяє якось заглибитися в свої думки, подумати над своїми думками і почуттями.
По-перше, це незвичайно. Кожен день такого не почуєш. Я перший раз в житті чую карильйон.
Позитивні емоції, припіднімається настрій. Взагалі вся обстановка тут дуже гарна.
Серед учасників фестивалю єдина жінка в Україні, котра практикує гру на карильйоні на професійному рівні. Це киянка Ірина Рябчун. Вона виконувала класичні твори на пересувному карильйоні, у якому механіка поєднана з електронікою.
Я тут відчуваю якісь такі фарби, як мед, сонце, ну, надзвичайно щось приємне. Співучість цього інструменту, оцей шлейф довгий, це його характеристика основна.
А от у дзвіниці Гошівського монастиря стаціонарний механічний карильйон. Саме таких музичних інструментів в Україні лише три. На ньому твори російських композиторів виконувала росіянка Олеся Ростовська. Мешкає у Москві, а майстерності карильйонної музики навчалася у Санкт-Петербурзі. Каже, враження від гри простими словами передати неможливо.
Я чувствую колокольные инструменты. Не, не знаю, правда, не знаю, какие сказать слова. Это идет через все тело, через головной мозг, спинной <laughs> мозг, через руки, ноги, через слух.
Загалом у дзвіниці Гошівського монастиря понад півсотні дзвонів. Їх упродовж трьох років відливали у Бельгії. На кожному викарбовані імена родин, котрі жертвували гроші на їх створення. Священнослужителі переконані, мелодії несуть слухачам позитивну енергію.
Дзвін, він очищує резонанс. Медики говорять, що резонанс звуку дзвону навіть руйнує ракові клітини, очищує повітря, очищує воду.
Фестиваль дзвінного мистецтва гошівські монахи хочуть зробити щорічним. Серед інших планів – створити у монастирі першу в Україні школу карильйонної музики. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, Андрій Гаргара. Телеканал чотириста два.